Доброго ранку! Ми сьогодні завітали в кафе «Мармелад», де шеф-кондитер є дуже тендітна, приваблива дівчина, яка виготовляє смачні солодкі шедеври. Знайомтеся, це пані Ірина. Доброго ранку!
Доброго ранку!
<laughs> Доброго ранку! Що ми будемо сьогодні робити?
Вікуся, сьогодні ми будемо готувати десерт, який називається панакота.
Слухай, а така цікава назва.
Туди входить молоко, вершки і зерна ванільної палички.
Ти спробуєш мене навчити цьому?
Так, звичайно.
Давай.
Так. Ми з'єднуємо молочко, вершки, цукор і став.
Так, а це що я бачу таке?
А це в нас іде желатин, листовий желатин. Ми його замочимо у великій кількості води.
Слухай, а де такий желатин я можу купити? Я такий не бачила ніколи.
Цей желатин привозиться по замовленню.
А, тобто, якщо, наприклад, в мене вдома чи там в господинь немає такого желатина, ми можемо використати такий звичайний, да?
Замовлення. Звичайний желатин, так?
Ага, ну все, давай.
Так, ми желатин замочили до набухання.
Скільки там грамів?
Там іде вісімдесят грам на дві порції панакоти.
вісімдесят грам.
Так.
Ага, так, є.
Тепер беремо слівки.
Беремо. Це, це молочко у нас, а це верши.
Так, вершки і молочко.
Ага, беремо вершки. Так.
Ми з'єднуємо його. Да, в черпачок.
Наливаємо вершки.
Вершки, так.
Є. Ну, у нас дві порції, так, ми вершки.
Дві порції, так, так.
Є.
Це молочко.
А вершки мають бути якої жирності?
тридцять два відсотки.
А якщо буде тридцять п'ять, це не страшно?
Не страшно. Цукор.
Цукор. А скільки цукру?
А цукру йде чотирнадцять грам, да.
Столова ложечка десь. Ну, десь столова ложечка.
Столова ложечка з верхушечкою.
Так, є в нас столова ложечка.
Так.
Так, зробили. Далі.
Включаємо плиточку. Ми ставимо на низьку температуру, щоб молоко і вершки не закипіло, тому що коли воно закипить, воно буде відслаювати.
Не закипіло. Тобто ми маємо постійно помішувати?
Так, постійно помішати, і воно має підігрітися. Віка, тепер дивися, нам потрібна ванільна паличка.
В ній є ще зернятка, так?
Так, так, так. Бери ножика.
Чи, а слухай, а я от тут нічого, хай.
Нічого страшного, хай, да, так.
Ми так, так, беремо.
Будь ласка, дивися, я тобі даю.
Так, ти вже мені відрізала.
Так.
Тобто от стільки потрібно, не більше, да?
Роз... Да, да. Розрізаємо його навпіл. Можеш на досочці.
Ой, слухай, там такі зернятка цікаві.
Диви, які там цікаві зернятка. І ножиком очищуємо паличку.
Ага, очищуємо ми отак, так?
Так. Очищуємо, повністю очищуємо.
Повністю. Тобто нічого не має лишитися.
Так, так. І ці зернятка кидаємо в цю масу.
Тобто нам потрібні тільки зернятка.
Тільки зернятка, так.
Ага, сюди, так?
Так, так.
Давай.
М.
Воно дуже чудово пахне.
Дуже чудово. Так.
Після того, коли маса нагрілася, ми е, додаємо желатин, який вже набух. Желатин, він просто він
Угу. Тобто він трішечки поміняв форму, да, він став пухкіший трішечки.
пухкіший і м'якший.
Ага, а якщо такого нема, то об, об, звичайний...
Звичайний желатин розтворити і туди заливати.
Давай, давай я допоможу. От, от так, туди.
Будь ласка.
Вже все розтало, я бачу, вже однорідна маса. Що ми робимо далі?
Так, це чудово. Беремо ситечко, його проціджуємо. Дивіться, бачите, тут ще зернятка залишилися.
А тобто вони мають пройти через сито, так?
Так, так, вони, вони повинні пройти через сито, це ось так.
Угу.
Все, відставляємо. Тепер беремо два бокальчика і заливаємо цю, цю масу в два фужера.
Так.
Це в нас дві порції.
Ага, давай. Ми налили, так? Що далі?
Ми ставимо в холодильний шкаф для того, щоб воно застигло.
Ага, наскільки?
На годинку півтори.
Ось вже час і пройшов, наше желе застигло. І що ми робимо далі?
У нас є готове пюре полуничне.
Ага, полуничне пюре, так.
Так.
Як, як ми його приготували? Давай швиденько розкажемо.
Як ми полуничку збиваємо блендером, додаємо туди цукор і желатин.
Угу. Щоб воно теж трішечки пристигло.
Теж трошечки пристигло. Так.
Все добре. Накладаємо. А багато, мало, скільки?
Дві-три ложечки цього пюре.
Угу, добре. І що ми далі? Прикрашаємо?
Прикрашаємо свіжою м'ятою.
Давай. Серединочку.
Так, і в серединочку. І наш десерт панакота готов.
Ось як швидко та просто можна приготувати таку солодку красу.
Фантазуйте!
І смачного вам!